Власне, ми продовжимо римську тему, тему Ватикану. Тарас Дзюбанський, богослов, експерт із міжрелігійного діалогу, приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Пане Тарасе, сьогодні, ну, я не знаю, на жаль, буду просити вас трішечки виходити, можливо, за межі такої богословської компетенції, суто релігійного погляду, а трішки додавати і погляд політичний, а можливо навіть і конспірологічний, чи загально такий культурний, бо надто багато всього сходиться у цьому дні, але привід для нього, звісно, трагічний, сумний. Сьогодні саме відбувається похорон Папи Римського. Сьогодні особлива церемонія, участь у якій мають взяти, ну, принаймні за попередніми анонсами, 10 монархів і 50 президентів. Це масштаб самої церемонії особливий чимось, чи так залишали цей світ і попередні папи?
Вітаю, дякую ще раз за можливість долучитися до ефіру. Насправді масштаб події глобальний, він такого всесвітнього характеру. Рим і Ватикан став пульсом, можна сказати, землі, тому що деякі італійські медіа вже охрестили цей похорон політичним конклавом. Так, ми не будемо вибирати політичного папу, але, як ви згадали, що є понад 50 політичних лідерів, є 130 делегацій різних, різних країн, 10 монархів, є присутні представники різних релігій, тобто не лише католики, не лише християни, є багато людей, які себе заявили, що є атеїстами, але також є присутні на похороні у Ватикані. І останній такий момент, коли я бачив, коли стільки лідерів збиралися, це було під час похорону папи Івана Павла II у 2005 році. Це теж була така масштабна подія. І як бачимо, що такі події, вони збирають багато-багато важливих як політичних, так і релігійних лідерів.
Угу. Пане Тарасе, а можна от тут уточнити ваш погляд? Я розумію, що це суб'єктивно і це швидше відчуття, але авторитет Івана Павла II був дуже особливий. І я думаю, що і взагалі в історії папства, понтифікату, ну, такого масштабу авторитету очільника Ватикану, мабуть, важко пошукати. Чому настільки масштабним було прощання з Іваном Павлом? Зрозуміло, от зараз ви гадаєте, причиною для цього є конкретно постаті заслуги папи Франциска, чи іще якісь політичні обставини?
Ну, знаєте, ми завжди порівнюємо, так? Ми порівнюємо Івана Павла II з Бенедиктом, з Франциском, і наступний папа теж завжди будемо його порівнювати з тим, що робили його попередники. І це нормально, так? Тому що папство – це одна з найбільших, найдавніших інституцій світу, починаючи від Святого Петра до Франциска, 266 римських понтифіків. Чому було таке масштабно за часів Івана Павла II? Пам'ятаєте, він був папою понад чверть століття. Його знали всі, багато генерацій виросли, пам'ятали. Папа Франциск, він мав теж особливу місію. Знаємо, що почалася масштабне вторгнення Росії в Україну, почалася війна, і це також робить його понтифікат якимось таким особливим, трагічним з одного боку, тому що він мав балансувати між політикою і релігією, знову ж таки, не будучи політиком, хоча церква, вона має взаємодіяти з політиками. Як ми сьогодні бачимо, ці політики, цей політичний естаблішмент, який приїхав на похорон папи Франциска, він заявляє, що голос папи все-таки має якийсь вплив, має важелі впливу, хай це буде моральний вплив, етичний вплив, але цей вплив є і так само на політику, на політичних діячів та політичних лідерів.
Угу.
Як ми бачимо, зараз у Ватикані зібралося стільки політичних лідерів, то хтось навіть з італійських медіа, нещодавно я чув, прокоментували, що якщо б вони зараз всі зібралися і нарешті прийняли якісь важливі рішення щодо війни в Україні, то би цей процес, миротворчий процес, він би набагато спростився.
Угу.
Хоча, як ви сказали, що подія є дійсно жалобою, так, ми сьогодні проводжаємо в останню путь папу Франциска.
Угу. Ну, мені здається, що італійська преса мала хоч би жартома написати, що, напевно, у Сикстинській капелі або в якомусь більшому приміщенні, бо їх просто дуже багато, варто цих світових лідерів зачинити, аби вони могли домовитися так, як це відбувається, власне, під час конклаву, якщо вже італійська преса називає цю жалобну церемонію, церемонію прощання політичним конклавом.
Так, дивіться, справді, я думаю, що буде багато різних речей, що говоритися, коли, власне, розпочнеться конклав, бо тепер після похоронів папи буде дев'ятиденна жалоба, так, за папою, і розпочнуться підготовки до конклаву, цього містичного важливого дійства, але яке буде також дійством духовним, тому що будуть обирати наступника святого апостола Петра, що для католиків, для християн є дуже ціннісним і дуже вартісним, тому що ця інституція...
Угу. Угу. Пане Тарасе, а можна от три крапки поставимо, обов'язково ми про це поговоримо.
Так.
Це надзвичайно важлива частина всієї історії, тому що погляд у майбутнє, хто буде новим папою, як саме його оберуть. Ну, не дарма на 283% зросла кількість скачувань фільму «Конклав» на стрімінгових сервісах, тобто просто підскочив він. Люди хочуть розібратися або уявити собі атмосферу, яка зараз панує у Римі. І хоча з одного боку нібито Італія і Ватикан, тим більше, не настільки впливова країна, як Сполучені Штати Америки, як Китай зараз у світі, але увага світу прикута до Італії. От всі хочуть побачити, що ж там буде відбуватися у Ватиканському палаці, що буде відбуватися у Сикстинській капелі. Але до цього іще, ціла оця величезна церемонія прощання. Якщо ви могли би зробити якісь акценти, якщо є в ній взагалі у моменті прощання відходу папи якісь важливі церемоніальні, важливі символічні якісь речі, от на чому варто зробити наголос, що буде, що є важливим?
Та насамперед цей папа, знаємо, що він був папою простоти, папою від народу, для народу. Він спростив сам обряд поховання. Тобто вже немає трьох великих каркасів, в яких він мав бути похоронений. Він це набагато спростив. До речі, його похоронили у взутті, в черевиках, в яких він ходив, що теж є нетиповим, тому що переважно їх хоронять в папських червоних пантофлях. Це було таке його бажання. Так само ми знаємо, що вже 29 червня 2022 року папа Франциск написав свій заповіт. І в цьому заповіті він чітко описав, де і як він хоче бути похороненим.
Угу. Пане Тарасе, а це важливо, що це не гроти Святого Петра, це не територія Ватикану, це Санта-Марія-Маджоре, це зовсім інший, хоча одна із великих римських папських базилік, але це інший храм.
І він... Це інший храм, хоча папа написав цей заповіт, і ми знаємо, що в цій базиліці, в Санта-Марія-Маджоре, є похоронені 7 інших понтифіків. Але, знову ж таки, дивлячись на траєкторію папства папи Франциска, що він казав, нам треба йти на периферії, на маргінесі, все-таки він вирішив бути не у Ватикані, а вирішив бути за Ватиканом, хоча базиліка Санта-Марія-Маджоре, вона все-таки належить до Ватикану. В цій базиліці, до речі, є так само інші цікаві речі, є ікона Пресвятої Богородиці. І кожного разу, коли папа Франциск виїжджав у відрядження, в апостольську місію, він кожного разу приходив чи приїздив туди до базиліки, аби помолитися перед цією іконою. Це було 128 разів. І сьогодні, коли його будуть хоронити в базиліці Санта-Марія-Маджоре, останнім таким обрядом, який буде, це, власне, поставлять труну перед іконою для того, щоб папа востаннє зміг уже попрощатися з Пресвятою Богородицею, бо, власне, Богородиці ця базиліка є присвячена.
Угу. Пане Тарасе, чи є якісь такі моменти, вибачайте, от зараз трішки в містику піду, але коли кажемо про Ватикан, ну, щонайменше після того, як з'явився роман Дена Брауна «Код да Вінчі», ми мимоволі от щось містичне собі, от там фоново виникає, щось містичне собі уявляємо. Чи, ну, є якісь, умовно кажучи, прикмети, чи на щось звертає увагу, наприклад, преса або сама церква, коли організовує церемонію? А з одного боку, я уявляю собі, що абсолютно можливо зробити якісь театралізовані моменти. Сама архітектура до цього підводить. Святі сходи – це просто тобі унікальна театральна сцена. З іншого боку, ну, навіть у папстві Франциска був, наприклад, момент випускання білої голубки із балкону на площі Святого Петра, коли на неї накинувся тут же хижий птах. І це потрактували таким знаком війни і ще одним знаком провидіння, сакральним знаком констатації того, що зараз такий важкий стан. Чого можна чекати, або що, не знаю, може Трампу треба було би підлаштувати зараз під час цього політичного конклаву і церемонії. Про що пишуть, що говорять?
Жартома кажучи, то сподіваюся, що якийсь голуб буде пролітати над головою Трампа і, можливо, залишить якийсь знак. Не знаю, ну це таке жартома говорячи, але сьогодні в Римі насправді дуже гарна погода, хоча місце повністю заблоковане, оскільки стільки важливих осіб, VIP-персон, і політиків, і монархів в Римі. Але погода насправді дуже гарна. І, як ви сказали, Ватикан – це є таким свого роду і містичним місцем, до нього прикуто дуже багато уваги. Що сьогодні суспільство перебуває в величезному прогресі, так, технологічному, але людей містика і щось містичне завжди цікавить. Я пам'ятаю, коли я працював гідом у Ватикані, коли я ще був студентом, і дуже часто, коли я розповідав про там історичні якісь дати, про політичні якісь речі, які відбувалися у Ватикані, мене часто туристи зупиняли і казали: ви нам не розказуєте історію, розкажіть нам щось містичне, так, розкажіть нам якісь плітки, якісь авантюри. Це те, що людей цікавить, і однозначно і Ден Браун, і так само і ці серіали на Netflix, вони допомагають нам краще зрозуміти, що таке Ватикан. Ватикан – це є, ну, серйозна інституція. І, до речі, сьогодні Ватикан у нас асоціюється завжди з римським папою, з католицькою церквою. Але насамперед Ватикан, він уже існував ще до появи католицької церкви. І у Ватикані в цей час до Христа, до Святого Петра, коли прийшов до Риму, існував величезний язичницький некрополь, в якому пізніше і був похоронений, власне, святий апостол Петро. І тому саме Ватикан став центром католицької церкви, а не Єрусалим, не якесь інше місто світу, тому що у Ватикані був похоронений святий Петро, який є наступником, можна сказати, Ісуса.
Намісником церкви, намісником Бога на землі, так би мовити. Так, він втілює, він тримав ключі від церкви і ключі від Царства Небесного. Саме тому понтифік має теж цей статус оберігача ось цих ключів, ключів до головного храму. Пане Тарасе, українська делегація, ну, з певними драматичними навіть перипетіями, обстріл, мав із-за кордону повертатися український президент до України, до Києва. Потім, незважаючи на те, що цей візит був запланований, візит до Ватикану, участь у цих жалобних заходах, але був сумнів, чи встигне президент доїхати. Сьогодні вже вранці до Риму прибув і президент, і перша леді, українська делегація. Чи ви знаєте, чи передбачена якась особлива українська участь і взагалі, от як відбуваються ці участі?
Під час похорону, напевно, зустрічі ніяких не відбудеться, можливо, відбудеться потискання руки. Хоча я слідкую уважно, бачите, екран за мною є, також слідкую, що відбувається зараз на площі.
Угу.
Знаю, що Зеленський, Трамп уже є так на церемонії поховання.
Угу.
Що відбудеться далі, не було.
Ну, просто я чому запитую специфічно навіть про це, бо в інтернеті, ну, поки що без посилання на конкретні джерела, але от починає мусуватися інформація, швидше, мабуть, якась інсинуація, що, мовляв, уже спілкуються Трамп і Зеленський, уже про щось, можливо, розмовляють і домовляються.
Ну, напевно, їхні особи так домовляються про зустріч. Я не знаю, наскільки вона буде плідною, але вже сам факт того, що і Зеленський, і Трамп, вони є присутні в одному місті в такий важливий час, це, напевно, є якимось добрим, хорошим знаком, тому що увага медіа, італійські медіа всі говорять, а давайте чекаємо, де ж є Зеленський, де є Трамп, чи вони сидять поруч? Вони не сидять поруч, тому що по протоколу вони сидять по різних місцях, але вони є близько, так, вони є близько, і я надіюся, що все-таки така зустріч відбудеться, і це важливо, так, це важливо, що вони зустрілися.
Угу. У самому факті смерті папи, от італійська преса, всі ці люди, які люблять містифікувати, можливо, навіть віддалені від церкви, не такі істинновіруючі, а вони який знак знаходили більше, злий чи поганий? Відхід папи у великодні дні, момент, коли відкриті ворота Царства Небесного, чи все ж таки те, що папа відходить у такий напружений момент, і це віщує щось важче?
Знаєте, цього року католицька церква, вона святкує так званий ювілейний рік. Ювілейний рік трапляється що 25 років, і це такий особливий час, є багато особливих ритуалів. В базиліках, головних базиліках відкриваються святі двері, які залишаються пізніше закритими 25 років. І для італійських католиків було цікаво спостерігати те, що вони сказали, папа відкрив цей рік, він його не зможе закрити, але закриє вже інший папа. Для нас це є хорошим знаком. В італійській мові є приказка, що якщо хтось говорить, що щось дуже рідко трапляється, вони кажуть, кожного разу, коли помирає папа. Отже, це дуже рідко, так? Це для них, з одного боку, є історичний момент, але одночасно це і жалісний момент, тому що багато заходів були скасованими, так, місто перебуває в траурі, місто перебуває в очікуванні.
Угу. Пане Тарасе, і я обіцяв повернутися до теми конклаву, майбутнього, нової надії. Коли відходить один лідер, обов'язково має з'явитися інший, хтось із ось цієї великої когорти предстоятелів церкви буде названий найдостойнішим і вибраний цілим колективом. Якщо зараз уже означаються якісь, не знаю, силові лінії, якісь центри ваги, то хто, на ваш погляд, ну, зараз набуває найбільшого авторитету серед претендентів?
Я думаю, що <clears throat> імен є декілька, так? Але насамперед нам треба подивитися, яку лінію схоче обрати новий папа, новообраний кардинал. Тому що, звичайно, він радикально не може перекреслити все, що робив папа Франциск. Він радикально не може змінити повністю католицьку церкву. Він, напевно, схоче бути якогось роду інноватором. Звичайно, він мусить брати уроки чи завчити уроки, які взяв на себе, чи які пройшов папа Франциск. Для мене, як для українця, я думаю, для нас усіх, хотілося б, щоб новий папа радикальніше був настроєний для засудження агресії Росії, так, для того, щоб він мав більше такий моральний тиск чи неморальний тиск на політичних лідерів, для того, щоб вони нарешті прийняли рішення щодо війни в Україні, для того, щоб змусили все-таки Росію відійти, тому що вся проблема в цьому. Росія відійде, війни не буде. Так, це найпростіше, що може статися. І, напевно, воно хотілося б, щоб новий папа, він приїхав до України. Це таке, напевно, моє і бажання всіх українців. Це би було потужним сигналом для всього світу, що папа, який говорить про мир, він їде в ті місця, де немає миру, і він несе цей мир своєю особистістю, своєю присутністю.
Угу. Дійсно, наш час, він кличе на передові позиції справді великих лідерів, великих політиків і, мабуть, і предстоятелів церкви, так само великих помітних осіб. І ось цей час вимагає серйозних рішень, цей час вимагає бути там, де важко, і приносити реально світло і добро своєю дією. Можливо, це дійсно буде головною настановою для майбутнього папи. Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову. Сьогодні ми разом з усім світом в жалобі за папою Франциском, який відійшов. Водночас ми маємо надію, що дні Воскресіння Христового, пам'ятні дні, які ми зараз маємо, весна, врешті-решт, принесуть і нового папу, і надію на мир для української землі. Тарас